Вітаю, друзі, 14 травня. Вчора в ході підготовки свого циркового виступу в Туреччині Володимир Зеленський зробив підхід до преси і наговорив там, наговорив, наговорив, наговорив. Можна багато розбирати, я думаю, ще будемо попереду розбирати, але є один дуже важливий момент. Зеленський заявив, що указ, підписаний ним про заборону перемовин з Путіним, це російський наратив. Послухайте, ось ця заява.
А Конституція – це Конституція України. Вона вища, до речі, до будь-якого нормативного акту, до будь-якого указу. Конституція України як закон. Тому саме я і представляю інтерес нашої держави. І щоб не було от этого сепаратизму, ми ввели рішення Ради національної безпеки і оборони, щоб такі, як Новінський, Медведчук, навіть не хочу говорити, хто там, з яких інших органів, все це робив. І за все це ще будуть колись відповідати. І я ввів своїм рішенням, своїм указом рішення РНБО. Тому наратив Путіна, що я повинен щось там відмінити, це наратив виключно Російської Федерації. Я собі не можу і нічого не забороняв. Окей?
Крім цього, як ви почули щойно, в цій заяві Володимир Зеленський звинуватив, що Медведчук, Новінський, ще хтось там, ще хтось там вели від його імені перемовини з Путіним. Ну, по-перше, для того, щоб вести з Путіним перемовини, треба мати мандат від імені України. Ніхто його з присутніх не мав. Більше того, за декілька днів ще до підписання цього указу Медведчук, з яким до цього в зелених гнид були цьомки-бомки, Медведчук сидів у їхній в'язниці. А перед цим бігав десь, вони його шукали. А перед цим під домашнім арештом. А ще перед цим, отож, вони цілувались з зеленими гнидами. Мені цікаво, а коли саме з в'язниці дзвонив Зеленському Медведчук, чи коли в бігах був, якісь ультиматуми Путіна передавав, не знаю. В кінці кінців, це їхні взаємостосунки. Як бачимо, нинішня ОПЗЖ яка там розійшлась на дві групки, активно смокче у Володимира Зеленського, лиже зелені дупи, голосує в унісон, ну і так далі, і так далі. Щодо інших теж не скажу, а по Новінському скажу. Мені достеменно відомо, і мені це було відомо досить давно, що Володимир Зеленський особисто звертався до Вадима Новінського з проханням організувати йому перемовини з Російською Федерацією. Ще раз повторюю, Володимир Зеленський звертався до Вадима Новінського з проханням, щоб той посприяв йому організувати перемовини з Російською Федерацією. Тобто Зеленський вчора брехав пресі. Я це стверджую. Більше того, сам Вадим Новінський видав заяву. Сьогодні президент України, цитую дослівно, Володимир Зеленський дозволив собі грубий наклепницький випад у мій бік, заявивши, Україна багато разів отримувала ультиматуми від Росії, саме від Путіна. Це почалось після того, як люди пана Медведчука, Новінський, все це є, відповідні свідки, записи і так далі, представляли інтереси Путіна, говорячи безпосередньо зі мною по телефону в найскладніший момент, коли ми були в блокаді, нам говорили, як треба здавати території, країну і так далі. Моєї родини, тобто це довга історія. Таких ультиматумів було дуже багато, коли хтось представляв інтереси Росії, а саме Путіна, і надавав відповідні сигнали. Отже, всі ці люди спілкувалися з Путіном і дуже хотіли представляти інтереси України. Паралельно інформаційні ресурси, які контролює Офіс президента, почали поширювати інформацію про те, що на початку війни я, ну тобто Вадим Новінський, нібито схиляв пана Зеленського до капітуляції. По-перше, протягом війни я, тобто Новінський, не вів жодних переговорів, оскільки переговори вимагають певного мандату. Це, до речі, те, що я говорив. І не можуть вестись кожним охочим, про що добре відомо Зеленському. По-друге, хочу нагадати пану Зеленському, що в перші дні війни саме на його особисте прохання та з відома керівників силових структур та його найближчого оточення я справді Зв'язувався з низкою осіб в Російській Федерації, погоджуючи всі свої дії з президентом, допомагаючи організовувати переговорний процес української та російської груп в Гомелі. Ні про яку пропозицію втечі, капітуляції чи інші дії з мого боку не йшлося. Предметом обговорення була виключно переговорна рамка, що передувала зустрічі між делегаціями України та Росії. Хочу нагадати пану Зеленському мої слова, сказані тими днями. Пане президенте, перед вами стоять дві головні завдання. Ви повинні зберегти життя українців та зберегти українську державність. Як показали минулі 3 роки, він не виконав жодного з цих завдань, ні першого, ні іншого. В будь-якому випадку я маю право вимагати, щоб записи моїх телефонних розмов з Володимиром Зеленським та іншими учасниками процесу, мою позицію та мої пропозиції було оприлюднено без купюр та спотворень, що, на жаль, стало нормою для нинішньої влади, зазначає колишній народний депутат України Вадим Новінський. У цій ситуації вважаю, що Володимир Зеленський допустив абсолютне хамство та відвертий наклеп на мою адресу. Протягом усього цього часу не хотів згадувати про багато неприємних моментів, пов'язаних з вищим керівництвом країни в перші дні війни. Але заяви пана Зеленського змушують мене розкрити певні деталі, які не роблять честі ні йому, ні багатьом людям з його оточення, пише Новінський. Найближчим часом я вирішу, як і коли я оприлюдню дані, свідком яких мені довелось бути. Також залишаю за собою право звернутися до суду з позовом проти Володимира Зеленського для захисту честі та гідності від грубих та брехливих звинувачень на мою адресу, заявив Вадим Владиславович Новінський. Опа! А тепер у мене ряд запитань. Перше. Володимир Олександрович, виявляється, є ряд свідків, які підтверджують, що ви просили Новінського організовувати перемовини з Російською Федерацією. Погано в цьому не бачу нічого. Погано, що ви вчора брехали.
Це раз. Друге. Питання оприлюдніть. Оприлюдніть розмови, про які ви кажете. Оприлюдніть. Зробіть публічними розмови, де вам казали здати території, здати країну, втекти, погрожували вашій родині. Оприлюдніть, будь ласочка, а? Тільки, якщо можна, без втручань в ці розмови Шила, Лоєфа, там, Вітюка, інших спеців, подібних ним. Ну і нарешті, а які це були вчинки негідні, про які каже Новінський? О, мабуть, відкриття будуть дуже цікаві. Мабуть, багато цікавого довідаємося, а? Володимир Олександрович? Схоже, прийшов час дуже цікавих відкриттів. Ну і нарешті, в мене особисто питання до Володимира Зеленського, особисто до нього. І я хотів би, щоб кожен, хто вважає себе журналістом, блогером, порядною людиною, при можливості зразу ставив Зеленському це запитання. Хто, у зв'язку з чим і за чиїм наказом вбив переговорника, співробітника Головного управління розвідки Міноборони України Дениса Киреєва? Пане Зеленський, хто віддав наказ вбити Дениса Киреєва? Час пішов. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.